Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу і цікаву тему. А допоможуть нам у цьому Мурчик та Сірко, які завітали до нас на гостину. І щоб ви ближче з ними познайомились, вони підготували для вас гру, де вони будуть називати риси характеру, а ви відгадувати, про кого з них йдеться. Готові? Починаємо!
Я найкращий охоронець. Я люблю багато спати. Мене легко дресирувати. А я не люблю купатися. Зате я люблю вмиватися. А я вмію приносити капці. А ще в мене дуже чутливі вуса. А я обожнюю гуляти на вулиці. А я дуже люблю гратися з дітьми.
Дітки, підкажіть, будь ласка, а чи треба доглядати за своїми улюбленцями? Так, бо ми відповідальні за тих, кого приручили. А хто із вас знає, як треба доглядати за тваринами? Давайте разом пригадаємо. Їх треба годувати, слідкувати, щоб у тваринки завжди була свіжа вода, розчісувати хутро, вчасно робити щеплення, щоб наші улюбленці не хворіли, купати їх, якщо вони забруднились, але лише з дорослими. А також гратись, гладити і, звичайно, любити. Дітки, бувають такі випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. Тварин, які знаходяться на вулиці, називають безпритульними. Інколи безпритульні тварини можуть бути агресивними, і тому треба бути обачними. Зараз наші друзі розкажуть, як не можна поводити себе під час зустрічі з безпритульними тваринами.
Не можна близько підходити до незнайомої тварини. Не можна намагатись щось в неї відібрати. Не можна ображати тварину, замахуватись на тварину палицею, гілкою, рукою або ногою, і тим паче бити тварину. А ще є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, які потрапили у біду. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тваринку тимчасово поселяють у притулок. Це спеціальне місце, де проживають тварини, у яких нема господаря.
Діти, ми всі знаємо, що справжні тварини не вміють розмовляти людською мовою. Але ми можемо здогадатися про їх настрій, спостерігаючи за поведінкою. Це називається мова тіла тварин. І зараз Мурчик та Сірко пропонують вам визначити, що ж хочуть вам сказати їх друзі. А ну-ка, спробуйте.
Я спокійний. Не чіпай мене. Мені страшно. Зверни на мене увагу. Я сумую. Я щасливий і хочу гратися.
Дітки, вже настав час прощатися з нашими друзями Сірком та Мурчиком. Ми їм дуже вдячні за цікавинки, які вони нам розповіли сьогодні. Тепер ми знаємо більше про наших улюбленців. І наостанок наші друзі пропонують вам подивитись мультфільм про безпритульне цуценя. А ми кажемо вам до побачення і гарного перегляду!
Дворняжка. Хотів свого собаку я мати все життя. Найбільша моя мрія – маленьке цуценя. Мені він скрізь ввижався і уві сні вже снився. Чекаю я нетерпляче, щоб поряд опинився. Я мріяв про мастифа, про Сен-Бернара, дога. Хотів, щоб зустрічала вівчарка у порога. Я уявляв, як буду собаку годувати, командам всім потрібним терпляче научати. Я буду з ним уранці щодня завжди гуляти, і бігати, стрибати, і у м'яча грати.
Але сказала мати, собака це не гра, якщо не до вподоби, не буде вороття. Та ось одного разу спішив на навчання і біля магазину побачив цуценя. В очах малого горе, навкруг байдужих море, нема бажання взяти, щенятка врятувати. Замерзле та голодне, чекає, плаче, жде, а всі лише проходять, ніхто не підійде. Не хаскі, не вівчарка і не тер'єр мілашка, потрапила в халепу звичайна дворняжка. Не міг я вже дивитись на муки ці щодня, хотів скоріш забрати додому цуценя. Батьків просив щосили, благав я їх не раз. Порадитися сіли, сказали, ну гаразд. Коли уранці ноги чимдуж мене несли, дізнався, що собачку в притулок відвезли. Дістались до притулку ми майже серед ночі, дивилися на мене сумні блакитні очі. Боявся, що я зраджу, боявся, не заберу, боявся, що ображу, боявся, що підведу. В очах тривога і радість, у погляді надія. Нарешті дочекався, здійснилась моя мрія, веселе лється сміх, чудове все навкруг, до мене мчить з усіх найвідданіший друг.